Команда «Хватило не фантазії» з Мукачева.
Такого смішного сценарію в нас ще не було. Не було!
Не
Не було!
Every night in my dreams, I see.
Команда КВН «Хватило не фантазії» стартує! Доброго вечора, друзі. Це телепередача «Третій тайм». І на сьогодні в гостях тренер збірної України Олег Блохін.
Здравствуйте!
Це був Олег Блохін. І саме через це ми зробили цю передачу. Побачимось. Такий випадок був в кожній третій родині. Дивимось.
Кохана, ти така чарівна. Може, цю ніч проведемо разом?
Любий, мене голова болить.
Вічно в тебе голова болить! Вічно в тебе голова болить! Та не плач, все буде гаразд, не плач, не плач, заспокойся. Ну, може, все-таки цю ніч проведемо разом?
Любий, але ж мене голова болить.
Вічно в тебе голова болить!
Посвящаю строки этому городу, его центру, каждому метру. Я посвящаю строки белой дороге.
Одинокий поет. Не піду я в атмосферу, я в, мал- я в міленіум зайду. Там собі я знайду одну малу. Мала в штанцях, мала у футболці, мала даже може в плацкарті на боковій полці.
Термінатор в поїзді.
Тудум-тум-тудум. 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 Тудум-тум-тудум.
Випадок в Америці.
I will kill you, you will die. I will kill you, I will kill you.
Oh my headache, oh my headache.
Вічно в тебе голова болить!
Посвящаю строки этому городу, его центру, каждому метру. Я посвящаю строки белой дороге.
Вірш. Коли я в клубі чіпси купую, вони з беконом, я нервуюсь, беру я пиво і п'ю до кінця, бо в мене дівчина із Трускавця.
Уявіть собі викуп молодої.
Чуєш, ти викупив молоду.
Я вже її давно викупив. Вона там сидить. <laughs> Юр, дивись, дебіли.
Ні, це флешмоб.
Ходім, спитаємо. Пацани, це флешмоб?
Ні, ми дебіли.
Посвящаю строки этому городу, его центру, каждому метру. Я посвящаю строки белой дороге.
Я вийшов іще раз, сміється журі. Можливо, є щось смішне у мені. Можливо, це очі, а може і ніс. Скоріше за все, мене дятел приніс.
Я могутній Шредер! Я захвачу цей світ! Уа-ха-ха-ха! Уа-ха-ха-ха! Уа-ха-ха-ха!
О, могутній Шредер, черепашки атакують нас! Ніндзя!
Здавайся, Шредер!
Давай!
Здавайся! Вище слави! Вище слави на рівні!
Черепашки, нічого не виходить, нам потрібна допомога! Викликаємо учителя!
Сергій Євгенович! Сергій Євгенович!
Нічого не допомагає! Використовуємо секретну зброю! Об'єднуємось!
Об'єднуємось! Об'єднуємось! Бий його! Бий!
Тун-тун-тун. Шановні депутати, в сесійній залі оголошується перерва.
Боже, так напрацювались так, працю... А це от ваше Віктор Федорович, це во ого-го, ого-го, круте таке.
Дякую, дякую. Завтра собі куплю червоні трусіля, Супермена зіграю.
Дорогі друзі, і наостанок, в народі кажуть, все добре – це те, що зроблене своїми руками. Тому, хлопці, дитина – то не все добре. Команда КВН «Хватило не фантазії».
So I got my boots on, got the right amount of leather, and I'm doing me up with a black color liner, and I'm working my.